Працювала тактична авіація, зокрема літаки Су-34, які і випустили дві ракети Х-59 у бік південних областей.
Х-59 – це високоточна керована російська авіаційна ракета класу повітря-земля. Тобто така, що знешкоджує ціль на землі, воді чи об'єкти в заглибленнях. Росіяни Х-59 запускають із винищувача Су-24 чи Су-35. Цією ракетою росіяни обстрілюють Україну.
Так, дійсно, ворог ударив по території міста, скажімо, крилатою ракетою, що я розумію, Х-59.
Продукують ці ракети на Смоленському авіаційному заводі. Про це і поговоримо сьогодні. Ви на каналі Molfar. Не забудьте підписатися. Смоленський авіазавод, як і конструкторське бюро «Радуга», входить у величезну державну корпорацію, яка називається «Тактическое ракетне вооружение». І, власне, із самої назви корпорації стає зрозумілою її ціль. Окрім Х-59 та її модифікацій, на Смоленському авіазаводі виготовляють ще цивільні малі літаки і займаються їхнім обслуговуванням. А також там роблять безпілотник «Пчела» для російських прикордонників. Виготовляють також парогенератори, складні меблі для туризму, стільці-рюкзаки для риболовлі та сувеніри. Але очевидно, що найбільшу кількість замовлень авіазавод у Смоленську отримує саме на виробництво ракет. У серпні минулого року вони отримали контракт від Міноборони РФ на ракету класу повітря «Корабель». Якщо дивитися на цю специфікацію замовлення, то мовиться саме про ракету модифікацію Х-59МК, Х-59А. І Міноборони буквально забронював Смоленський авіазавод до 25-го року для виконання задачі за цим контрактом. Жодних більше сувенірів чи стільців-розкладачок для риболовлі. Через таке замовлення від Міноборони РФ до 24-го року на заводі планують збільшити кількість співробітників від 2000 до 4300 осіб. Але, звісно, завод чи корпорація жодного звіту по персоналу не надають із 16-го року, тому точну інформацію щодо кількості співробітників перевірити вкрай складно. На середину листопада минулого року було відкрито 120 вакансій із 18 направлень. На завод шукали токарів, слюсарів, фрезерувальників. Таких, наприклад, як Кирил Філімонов, який працює на Смоленському заводі. Він цікавиться Z-війною, зварюваннями та рівнем спальних районів у Смоленську. До 24-го року планується поступовий зріст чистого прибутку заводу до 36 мільйонів доларів у порівнянні з 3 мільйонами доларів у 21-му. Знайти Смоленський авіазавод не надто складно. Смоленськ, вулиця Фрунзе, 74, пожежна частина заводу знаходиться по вулиці Кутузова, 15 і пишеться як корпус номер 63. Там поруч стоять літаки СМ-92.
Друзі, поки ми монтували це відео, з'явилась інформація про те, що Смоленський авіазавод став об'єктом ураження дронами. 3 із 4 запущених потрапили точно в цель. Через війну в Україні у 22-му році на завод були накладені санкції від США, Європи, Канади та Японії, як на ту компанію, що входить до оборонно-промислової бази РФ і виготовляє зброю. Але ще у 10-му році завод разом із виробником літаків Праг Авіа створили спільну чеську компанію Consul Group of Companies. Санкції для дочірнього чеського підприємства наразі не знайдено. У нас на сайті ми докладніше написали про цей завод, а також зробили деанон на керівників та директорів. Є також розслідування про конструкторське бюро «Радуга». Покликання ми залишаємо в описі під відео. А з вами були Molfar. Підтримуйте ЗСУ, допомагайте волонтерам і бережіть себе.